Поки американський конгрес визначається, бити чи не бити військо Асада, парламент Туреччини підтримав ідею обмеженого удару, і армійські підрозділи поблизу кордону лише чекають наказу для початку атаки. Завтра таке саме питання обговорюватимуть французькі депутати. Тим часом із самої Сирії хто пішки, хто на машинах, хто навіть на конях тікають люди. Григорій Жигалов побував на сирійсько-ліванському кордоні.
Повідомлення про дві балістичні ракети, запущені із Середземного моря у бік узбережжя Сирії, на кілька годин примусили весь Близький Схід затамувати подих. Пікантність ситуації полягала в тому, що інформацію про ракети оприлюднила Москва. Запуск зафіксувала радіолокаційна станція. У той час як Сполучені Штати та Ізраїль спочатку повідомляли, ніякої незвичної активності у Середземному морі вони не побачили. Лише згодом Ізраїль визнав, запуск був. Військові так тестували свою протиракетну оборону. Тим часом ситуація в Сирії, схоже, стає драматичнішою. Сьогодні в інтернеті з'явилося відео, на якому повстанці захопили кілька урядових танків і збили літак. Щоправда, достовірність цих кадрів перевірити неможливо. У такій ситуації в Сирії все ще залишаються триста-чотириста українців. Посольство вже встановило контакти з більшістю з них, але доводиться буквально умовляти наших людей виїхати в безпечне місце.
Дуже жорстко інформували наших громадян, що залишаються вони в країні на свій страх і ризик, як то кажуть. Решта не виявили бажання, різні, звичайно, умови в Україні їх чекають, і вони говорять, що немає де жити, немає за що жити.
У ці години триває евакуація групи українців, які таки виявили бажання залишити Сирію. Їх двадцять шість. Вони перебувають на кордоні Сирії та Лівану. Там також працюють українські дипломати, які допомагають оформлювати необхідні документи. За кілька годин українці прибудуть сюди до Бейрута і вже звідси літаком відправляться в Україну. Тих українців, які залишаються в Сирії і ще думають, чи варто виїжджати з країни, Ем Зе Ес закликає не гаяти час, оскільки вже за кілька днів організувати евакуацію може виявитись неможливим.